Усім вітання! З Новим роком вас вітаю, щастя і радості бажаю! Більше двадцяти тисяч партнерів у компанії Vinex_Trade отримують свій пасивний дохід і, гарантію даю, задоволені тим, що саме тут із нами. Адже два роки тому компанія офіційно зареєструвалася та почала працювати на ринку України. Що ж, мене звати Іванна, на даний момент я знаходжуся у декретній відпустці і паралельно є партнером у компанії Vinex_Trade. Зареєструвалася я більше року тому, оскільки постало питання отримувати і шукати пасивний додатковий дохід для того, щоб себе вільно і комфортно почувати, бути поряд із своєю дитиною та не хвилюватися про свої фінанси, бути впевненою у завтрашньому дні, відчувати себе комфортно. І саме компанія Vinex_Trade дає ці можливості для кожного з вас, оскільки вона дозволяє інвестувати власні кошти, дозволяє створити кар'єру досить хорошу і, що важливо, досить швидкими темпами, якщо ти активно працюєш, активно розвиваєшся, маєш бажання та прагнеш до змін. Вона дає досить хороші активні бонуси, пасивні бонуси та статус-бонуси, де ти можеш в один день просто проснутися досить багатою людиною. Тож, саме ці ключові моменти стали тим рушійним фактором для того, щоб я зупинилася саме на цій компанії та стала інвестором. Змінилося моє бачення та ставлення до питань інвестицій та інвестування. Загалом хочу побажати партнерам компанії та самій компанії лише процвітання, кар'єрного росту, збільшення та прибутку, усього самого-самого найкращого та заповітного. Нехай усе вдається, нехай новий рік принесе лише позитивні зміни, кар'єрний ріст для партнерів та стабільний розвиток у компанії. Що ж, щодо цілей на дві тисячі двадцять четвертий рік, саме цього я усім і бажаю. Нехай все у нас буде добре, нехай усе буде Vinex_Trade, нехай усе буде Україна, нехай нам дві тисячі двадцять четвертий рік принесе мир, злагоду, спокій у кожен дім нашого партнера, фінансове процвітання та ріст. І нехай наша компанія розширює свої горизонти, розвивається, а ми усі будемо цьому сприяти та підтримувати. Усім хорошого нового року та хороших свят!